Ну що, ще раз зайдемо на цю площадку. От, може, щось і привезли ще цікавого з того, що нам надо. Це Тойотка яка тринадцять п'ятсот. Да. Але буває таке, що е, деколи привозять щось нове. От, ну, вчора я тут був, привезли щось інтересне. Цікаво. Вже зараз пройдемося, подивимося, бачите, мерседеси які литовські. Може, десь щось хтось і протягнув цікавого. Суперб сто тридцять одна тисяча, сім тисяч євро. Та це взагалі космос. Що вони за ціни поставили? Це дуже дорого. Нам така ціна точно не підходить. Такі суперби треба брати чотири, ну чотири з половиною, ну п'ять. Ладно, п'ять. п'ять, то не один і вісім. От, а щоб там був е, нормальний двохлітровий двіжок. От. Ну, один і шість, але якщо буде на конкретному заряді. <clears throat> На датчиках, коротше, на комбінованому або на шкіряному салоні, цілий кузов, ну там, ну хай там двісті, сто вісімдесят пробіга оригінала. От, тоді можна буде думати про покупку такої машини. От, а якщо взяти от оцього Hyundai, то вже по ньому видно, що він різнокольоровий. От, воно вже не цікаве. От, дивимося тільки, щоб тачка була в оригіналі, щоб на жирах була, на кожі, на двох літрах, на автоматі, на резині класній, на дисках бомбічних, щоб вони були не покоцані. Так як оцей Passat, наприклад, що він там шпакльований, мальований, дванадцятий рік, шість дев'ятсот, двохлітровий, на тряпки. От, вже я, я нього міряв ще десь місяців два назад, то він ще досі стоїть. Ну, хоча я скажу, що то, що машина стоїть довго, це ще не говорить про те, що вона погана. От, треба передивитися. От, буває таке, що ціну поставили зразу неправильно, зажали там пару соток, не спустили, і все, коротше, і машина завісла. От, не продали першим клієнтам. І стоїть півроку, от, не продається. От, а вже він і готовий був би нормально скинути на тій машині. От, так вже клієнта немає. І таке буває. От, бачите, я вам показував вже цього. Який варіантик. Так, ну там я був, там нічого.
Не було, коротше, так, йдемо ще тут пройдемося по тих центральних рядах, може там щось є. Бензин одинадцять дев'ятсот вісімнадцятий рік, але один і два. Тоже не цікавий. Дивіться, вон R-Line який дванадцять дев'ятсот тринадцятий рік. <clears throat> На шкірі, на механіці, дивіться, руль який. Просто пушка. О, бачите, що робиться? Бачите, який просто пушка. Гібрид. Там нічого немає. Мерседес двадцять п'ять тисяч отакий. двадцять п'ять тисяч. Б М В. Бачите, людей немає. Людей дуже мало. Так що я вам скажу, що якщо вам треба машина, от, то немає смисла там щось ждати довго. От, зараз краще зараз взяти, поки немає ажіотажа. Бо по-любому вони, воно так постійно не буде. От, по-любому, по-любому десь щось воно поміняється. От, і по-любому почнеться ажіотаж. Так, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, двісті шістдесят чотири, двохлітровий, дев'яносто один, дев'яносто один кіловат, да? Да, дев'яносто один кіловат. Десь якийсь закон приймуть. От. Десь ще щось поміняється. Почнеться ажіотаж. От, і все, і ціни моментально взлітають вгору. Моментально. От, так що зараз ще є можливість за нормальні, адекватні бабки собі прикупити якусь тачку хорошу. О, цешечка, дивіться. Дивіться, яка цешечка бензинова п'ять п'ятсот на комбінованому салоні.